Хочете прорекламувати будівельні матеріали і не знаєте, як це зробити? Я вам в цьому допоможу. Одна українська компанія дала ідею мені, сказала, що ми можемо надати вам фарбу, щоб пофарбувати ваші стіни. Я дуже зрадів. Думаю, ну, є якась економія. Раз з ними созвонилися, другий раз, на другий раз вони сказали, можемо ще надати вирівняти пол. Кажу, мені треба 10 квадратних метрів вирівняти пол. Вони кажуть, надамо. Не надають. Я до них телефоную в п'ятницю, вони кажуть, нам дуже цікаво, ми надамо. Я кажу, якщо на вихідні надасте, то працюємо. Якщо ні, то я собі там закупляю та й все. Проходять вихідні, значить їм не цікаво, думаю. Але ідея залишилася. Я можу придбати сам, то не проблема. Але якщо комусь потрібно прорекламувати щось, а я ще при цьому зекономлю, то чому б ні? Дивіться, що потрібно. Потрібно фарба. Дасте відро, вашою фарбою пофарбую стінами, відро, все інше докуплю. Дасте два, буду радий за два. Треба суміш для вирівняння підлоги, треба ОСБ. Ну, хто що хоче, якісь столи, стільці, все нам треба. Можемо все рекламувати. Друзі, як це буде відбуватися? Перший раз я зніму відео, хто що надає. От надали там стільчика якогось. Добре, я сказав, ось така компанія надала нам стільчика. А через місяць-два скажу чесно, тільки буде чесний відгук, отака умова. А через місяць, два-три я ще знімлю відео, як він в користуванні. Тому, друзі, ви знаєте, кому відправити це відео, в кого є хто торгує будівельними матеріалами і хоче зробити компанію своєму магазину, своєму бренду, посилання на мене закидуйте і будемо разом це приміщення перетворювати в цукерочку. А я люблю вас і ви найкращі.